На DinoDrop в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт ggdrop.
ggdrop. Сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Сьогодні ми перевіримо, як буде давати DinoDrop після того, як вивів я ось такий з нього АК-47 за 1500 джипоінтів. Ой, джипоінтів кажу, дінопоінтів, звісно. Тут інша валюта трохи, ну ладно. 99. Оцей кейс він покаже. Хоча тут я не знаю, як тут взагалі що працює, тому просто роблю. Так, ну справа гарно, зліва не дуже, і тому він мені і випадає. Ну, в принципі, я розумію, чому це так. Давайте ось так два виберу, може 5% врешті-решт не зайшло. Ага. Угу, давайте так. Давайте так. Він, в принципі, якщо шанси є, то він видасть. Якщо шансів нема, він мене підзільє і він мене. Ну, почекайте. Це десь 200, але 220, я думаю, да? 230, да. Я майже вгадав точну суму, причому. 99 ще фастом. Причому фастом буду крутити я. Це 100, ні, це 92, можна поліпшення. І пробиваємо стелю. Пробиваємо стелю сьогодні. Може, вийде ще щось забрати. Наприклад, може оцей Deagle? Може реально цей Deagle, ні? Взяти. Він непогано виглядає, так сказати. Serpent Strike. Так, а в мене нема, да? Ну ладно, окей. Тоді 200. Давайте 250 поставлю. А може калаш, не знаю. Чи оце? Souvenir pack, Остін, anubis. Давайте anubis, візьмемо цей сувенірний пак. Якщо випаде, буде прям файно, я б сказав би. Не випадає. В принципі, можна реально сувенірний якийсь пак. До речі. Да-да-да, давайте цілий якийсь сувенірний набор сьогодні спробуємо виловити і відкрити в самій КС. Цікаво мені, чи виведеться, ну, цей пак чи ні. 81. Давайте в пак. В пак закину. Сотка. Сотка це не то стоїть. X3. Ой, не X3, X2. X2, X2, X2. Де цей пак? CSGO Patch пак. Угу, бачу. Так, і нижче тепер.
Де ти? О, капсула. А ну для капсули треба. Для цієї капсули треба ні, чи я щось плутаю? По-моєму, для неї треба ключ якийсь певний докупляти. Мені таке не підходить. Мені таке не підходить. 171. Half-Life Patch Pack. А я можу ось тут, ні? Легендарний. Заборонений. Це не то. Це все не то, що мені треба. Стоп, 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 стоп. За скільки той був? 130 давайте поставлю. Може. Стоп, ну. Що це таке? А, ой, давайте anubis. Давайте просто anubis pack. Може, він випаде. 62% шанс мій. І навіть він не випадає. А що таке? Ну, <laughs> зрозуміло, що таке, тому що я вивів калаш. Це логічно, це, ну, дуже, типу. Ну, хоча не логічно. Чом би мені не видати ще 130, ось цього я не розумію. 86 видає. А, ще раз давайте. Ну, зараз зільє 100%, я впевнений в цьому. Ну да, 42, ну невеликий злив, ладно. А, можна оце закинути, наприклад, тепер на пак. Я таке не зрозумів. От 130, типу, є оцей пак, а ще мені треба інший пак. Оцей мені не дуже подобається. Треба, ну, кейс, навіщо мені? Да, з одного боку. Так. Де реально, де паки? Я не розумію. Це реально полювання на сувенірні набори. Але де ці сувенірні набори, нікому не відомо. Є Well-Worn StatTrak цей Deagle, є Field Tested Deagle такий, типу Blue Gemo, окей. Danger Zone Case, не цікаво. Далі. Так, оце якщо випаде на 30% шансі, прям буде непогано. Він знов не заходить. Я не розумію, що з ним не так. І скільки я шукав от той набір, щоб не зайшло. Ви розумієте це? Всю ситуацію. 67, окей, ще раз. Ще раз треба окупити. Ой, а це погано. А це насправді погано, тому що, дивіться, я ставлю ось так. Ну, на X5 є якийсь, типу, ще пак за X5. Я розумію, що я вас вже трошки, ну, дістав тим, що шукаю всякі цікаві. Ну, я просто хочу в КС ще відкрити сьогодні. І мені це не вдасться, да, я так розумію? Ну да, походу не вдасться. Ладно, давайте оце. Прикиньте, а, 9% я поставив, непогано. Непогано я поставив взагалі. 37. Відкриваю. Так, фастом. 29. Пам. Кабеко не буде, да?
Камбеку не буде. Ну, може, поліпшення на X3 зайде. Почекайте. Отут би я реально подумав. Може, реально щось є таке, щоб я вивів просто ще. Просто ще хочеться вивести. Нема. Треба робити. Ну да, окей, ладно. Окей. Давайте ставлю сотку. Ставлю сюди соточку. Що є? Що є? Оце, давайте це. Це якась фігня, ну нехай, може випаде. Не випадає навіть це. Ну, <laughs> да. В принципі, все доволі читаємо. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.